Добрий день, дітки! Сьогодні нас чекає казкова математика. Скажіть, будь ласка, а з якої казочки прийшли до нас герої? Вірно, із казки «Рукавичка». І давайте ми з вами згадаємо, хто перший прийшов до рукавички, а хто останній. Першою до рукавички прибігла маленька мишка. Так, а зайчик був другим. Лисичка прийшла третьою, а вовчик четвертим. П'ятим був ведмідь. Вірно. Багато звіряток прийшло до рукавички, великих і маленьких. Скажіть, а кого було більше, великих звірят чи маленьких? Вірно, великих. А кого було менше? Маленьких, вірно. Щоб потрапити до рукавички, кожному треба допомогти. Наша маленька мишка назбирала багато горіхів у мішку для друзів, але розгубила їх на сніжку. Скажіть, будь ласка, скільки горішків у неї залишилось в мішечку? Так, один. А скільки горіхів лежить на сніжку? Багато, вірно. Давайте нашій мишці допоможемо позбирати горішки і порахуємо, скільки всього вона назбирала. Вірно, 5. Другим зайчик прийшов до рукавички. Давайте йому допоможемо виконати завдання. Треба заховати зайчиків за ялинками. В лісі багато ялинок. Скажіть, будь ласка, які вони? Великі і маленькі. Так. А під ялинками стрибають зайченятка. Також маленькі і великі. Давайте їм допоможемо заховатись за ялинками. Скажіть, будь ласка, великого зайчика ми будемо ховати за якою ялинкою? Вірно, за великою. А маленького зайчика ми будемо ховати за якою ялинкою? За маленькою, вірно. Третьою прийшла лисичка до рукавички. Вона хоче назбирати гостинці для своїх друзів, але не знає, де що знаходиться. Давайте їй допоможемо. Яблучка знаходяться де біля лисички?
Попереду, так. А ягідки знаходяться де? Позаду, вірно. Де знаходяться горішки? Вгорі, так. А де знаходяться грибочки? Внизу, вірно. Четвертим до рукавички прийшов вовчик-братик. Він геть заплутався і гадає, що вночі треба грати, а вдень спати. Давайте ми йому допоможемо розібратися, коли що можна робити. Коли встає сонечко, дітки прокидаються, вмиваються, чистять зубки. Це називається ранок. Вірно. Коли дітки грають на вулиці, стрибають, співають, танцюють, високо сяє сонечко, це називається день. Коли дітки грають в спокійні ігри, слухають казочки, сідає сонечко, це називається вечір. А коли дітки лягають спати, сонечка на небі немає, а сяє місяць. Це як називається? Ніч. Вірно. І п'ятим до рукавички прийшов ведмідь. Він був останній. Давайте ми йому допоможемо порахувати, скільки всього звірів було в казці "Рукавичка". Молодці! Ви гарно попрацювали!